Об'єм піраміди обчислюється за формулою одна третя площа основи на висоту. Площа основи нам відома тридцять шість квадратних сантиметрів, за умови висота дорівнює стороні основи. В основі правильної чотирикутної піраміди знаходиться квадрат. І якщо площа квадрата дорівнює тридцяти шести, то сторона квадрата шість, тому що шість у квадраті – це тридцять шість. Отже, сторона основи шість і висота піраміди також шість. Тому, щоб знайти площу, ми, об'єм фактично, ми одну третю множимо на тридцять шість, а потім ще на шість. Скоротимо три і шість, тридцять шість множимо на два, сімдесят два кубічних сантиметрів. Варіант Б. Маємо розв'язати нерівність. Ми можемо її робити за допомогою параболи або методом інтервалів, але і там, і там ми маємо знайти розв'язки відповідного рівняння. Тобто рівняння у нас х у квадраті плюс два х мінус п'ятнадцять дорівнює нулю. Корені цього рівняння – це числа мінус п'ять і три. Ці корені можна знайти, використовуючи дискримінант, формули наведені в довідкових матеріалах, я використовую теорему Вієта. За цією теоремою Вієта добуток коренів має дорівнювати мінус п'ятнадцяти вільному члену, а сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто сума коренів мінус два. Починаємо з добутка. Так як п'ятнадцять дають, наприклад, п'ять на три, варіант, один з варіантів, але у нас добуток мінус п'ятнадцять, отже, одне з чисел має знак мінус, а сума має бути мінус два. От нам підходить варіант мінус п'ять і три. Після цього ми виставляємо ці числа на числовій осі. У нас нерівність не строга, присутній знак дорівнює. Отже, точки є зафарбованими, тобто мінус п'ять і три. І далі, якщо ви робите, наприклад, за допомогою параболи, то ви креслите параболу, вітки якої напрямлені вгору, тому що коефіцієнт біля х у квадраті додатній. Ось таким чином. І так як більше рівне нуля, то ми шукаємо ту частину параболи, яка знаходиться над віссю іксів, тобто ось цю і оцю. Відповідно, от у нас будуть розв'язки нашої нерівності. Якщо ж ви робите методом інтервалів, а я більше люблю метод інтервалів, тому що він універсальний метод для розв'язання нерівностей, то от ми показали проміжки. Ми знаходимо знак в одному з проміжків. Можна пересвідчитись, взявши, наприклад, після три число десять, воно знаходиться в цьому проміжку, і побачивши, що знак там буде знак плюс. Разом з тим, знак такої нерівності починається з того знака справа, який знак біля ікса в квадраті. От біля ікса в квадраті знак плюс. Ми починаємо з плюса, далі чергуємо. І потім нам потрібен знак плюс, тому що нерівність більше рівне нуля. От, як ми бачимо, знову ж таки, той самий варіант відповіді, і це, як ми бачимо, відповідь А. Далі, в арифметичній прогресії нам відомо перший член і різниця цієї арифметичної прогресії. Я знаю, що дуже багато учнів просто знаходять послідовні члени цієї прогресії, весь час додаючи мінус дві цілих п'ять десятих, тобто фактично віднімаючи від попереднього дві цілих п'ять десятих. От, наприклад, другий член ми отримуємо, коли вісімнадцять цілих п'ять десятих віднімемо дві цілих п'ять десятих і отримаємо тоді шістнадцять. Потім знову будемо віднімати дві цілих п'ять десятих і так робити до тих пір, поки закінчаться всі додатні члени. Разом з тим, це завдання має розв'язання. Яким чином? У нас іде мова про n-ний член прогресії, який за відомою формулою обчислюється, що а ен дорівнює а один плюс d на n мінус один. Перший член нам відомо, ми ставимо замість першого члена вісімнадцять цілих п'ять десятих. Різниця також відома, мінус дві цілих п'ять десятих помножити на n мінус один і далі умова додатні члени, тобто даний член має бути більше за нуль. Фактично ми маємо нерівність, яку повинні розв'язати. Розв'язувати можна також по-різному. Я відкрию дужки. Отже, вісімнадцять цілих п'ять десятих мінус дві цілих п'ять десятих n плюс дві цілих п'ять десятих більше нуля. Тому мінус дві цілих п'ять десятих n більше, коли ми вісімнадцять цілих п'ять десятих додамо дві цілих п'ять десятих, це буде двадцять одна ціла. Перенесемо, отже, більше, ніж мінус двадцять один. Тому далі, для того, щоб знайти n, ми ділимо на мінус дві цілих п'ять десятих.
При діленні на від'ємне число міняється знак нерівності, буде менше. Далі мінус на мінус при діленні дасть знак плюс. Отже, далі ми маємо просто двадцять один поділити на дві цілих п'ять десятих. Що ми зробимо для ділення? Перенесемо кому на одну цифру в чисельнику і знаменнику, і далі двісті десять маємо поділити на двадцять п'ять. Далі можна ділити, можна скорочувати. Я, наприклад, чисельник і знаменник спочатку на п'ять скорочу, тут буде п'ять, а тут на п'ять це сорок два. Отже, сорок дві п'ятих ми маємо, а сорок дві п'ятих це вісім цілих дві п'ятих. Отже, n менше, ніж вісім цілих дві п'ятих. Так як n тільки цілі числа приймає, то n в даному випадку має бути вісім. Отже, варіант В. Розглядаємо наступне завдання. У нас прямокутник А Б С Д. Д – це відстань між серединами відрізків А О і Д О. Тому в трикутнику А О Д Д – це середня лінія. Середня лінія трикутника дорівнює половині сторони А Д, тому в даному випадку А Д вдвічі більше і дорівнює два Д. Для того, щоб знайти площу прямокутника, нам потрібно знайти ще його сторону А Б. Як можна це робити? Ну, перейдемо, наприклад, до іншого прямокутного трикутника Б А Д, в якому ми вже маємо А Д, і бажано знайти ще якийсь кут, використовуючи відомий кут А О Б, який дорівнює бета. Цей кут в трикутнику А Б Д ми можемо шукати двома способами. Наприклад, ми можемо сказати, що трикутник А О Б рівнобедрений трикутник, і знайти в цьому рівнобедреному трикутнику, наприклад, кут А Б О. Кути при основі А Б в цьому трикутнику рівні, тому для того, щоб знайти, наприклад, кут А Б О, ми маємо від ста вісімдесяти градусів відняти кут бета і поділити на два. Але я буду шукати інший кут трикутника А Б Д. На мій погляд, це більш раціональніше. Буду шукати кут А Д Б. От він, цей кут. Яким чином? Перейдемо до трикутника А О Д, який також рівнобедрений, А О дорівнює О Д. Кут бета для даного трикутника – це зовнішній кут. Зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Тобто, от сумі кута А і кута Д, то, що нам потрібно знати. Тому, так як сума цих двох рівних кутів дорівнює бета, то кожен з них, наприклад, кут А Д Б дорівнює бета на два.
Отже, в трикутнику А Б Д, в прямокутному трикутнику А Б Д, де кут А дорівнює дев'яносто градусів, ми маємо А Д катет, ми маємо кут, який прилягає до даного катета. Інший катет А Б нам потрібно знайти. Два катети в прямокутному трикутнику пов'язані через тангенс. Тому ми запишемо тангенс оцього кута бета на два, оцього кута – це відношення протилежного катета А Б до прилеглого катета А Д. Ми маємо шукати А Б, тому А Б буде дорівнювати А Д помножити на тангенс бета на два. І отже, якщо підставити замість А Д два Д, ми будемо мати два Д тангенс бета на два. Ми маємо дві сторони прямокутника, тому для того, щоб знайти площу, ми перемножуємо ці сторони два Д, множимо на два Д тангенс бета на два. В результаті маємо чотири Д в квадраті тангенс бета на два. чотири Д в квадраті тангенс бета на два – це відповідь Б. І далі ми маємо знайти проміжок, якому належить корінь рівняння. Так як чотири в степені х і п'ять в степені х, тобто показники однакові, ми можемо це записати так. чотири помножити на п'ять, все це до степеня х дорівнює одна чотирьохсота. чотири на п'ять – це двадцять в степені х, і тому одну чотирьохсоту ми також запишемо через двадцять. чотириста – це двадцять в квадраті. Але так як воно в знаменнику, то це буде двадцять в мінус другому степені. Отже, х дорівнює мінус два. Х дорівнює мінус два. Далі ми шукаємо проміжок, якому належить корінь рівняння. І це варіант В, тому що мінус два включається в даний проміжок, тобто В.